54 тисячі карток у рамках пілотного проекту «Картка киянина» уже виготовлені та передані банком «Хрещатик» до районних управлінь соцзахисту. Нині вона дає можливість безкоштовно користуватись метро, отримувати знижку у аптеках КП «Фармація». Незабаром власники картки зможуть заощаджувати 5% і в деяких супермаркетах. Домовленості про це з мережею магазинів досягли у КМДА. Можливості пільгового гаманця далі лише розширюватимуться.
Майже 30 тисяч містян вже користуються карткою киянина. Пільгові категорії їздять у метро безкоштовно, а ліки у мережах аптеки «Фармація» отримують значно дешевше. Перелік препаратів, які можна купити зі знижкою, вже розширили до 86. Зекономити можна не лише на дешевих пігулках, а й на дорогих медикаментах, які відпускаються за рецептом.
Крім препаратів лікарських, ми зараз проводимо цілим рядом компаній переговори щодо розширення послуг. Це і соціальна оптика буде, спеціальні цінові пропозиції для отримувачів картки киянина і певні предмети догляду за хворими.
Фахівці соціальної служби зареєстрували більше 50 тисяч заявок на отримання пільгового гаманця. Щоденно пластиковий документ отримують мінімум 90 людей. Окрім вже існуючих знижок, власники карток вже незабаром зможуть купувати дешевше і продукти, а кількість пільгових категорій завдяки картці киянина розшириться.
Ті люди, які зараз не отримують допомогу, вони зможуть від міста отримати. Також ті пільги, якими вони користуються, це будуть не пільги, а це будуть кошти, і людина зможе сама розпоряджатися цими коштами.
Зареєстровані пільговики отримають документ максимум за 2 місяці. Потому проєкт розвиватимуть за новою схемою. Після відповідного рішення Київради картку киянина видаватимуть усім бажаючим. А до переліку запропонованих послуг додадуть заохочувальні. Приміром, власники картки зможуть відкрити депозит у банку на вигідних умовах та зберігати на соціальному пластику всю свою медичну історію.
Карта киевлянина – это такой базовый проект, основополагающий, который создает такую площадку и базу, на которую можно будет потом настраивать различные абсолютно функции, абсолютно в любых отраслях городского хозяйства.
У майбутньому до проєкту долучаться й інші банки-учасники. Крім того, у перспективі КМДА розглядає можливість реалізації електронного документа у школах. Він міститиме функцію оплати проїзду у громадському транспорті, наприклад, метрополітені, безготівкову оплату за харчування та контроль відвідування занять. А батьки слідкуватимуть за операціями за допомогою СМС-повідомлень. Андрій Лащ, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».